Серега, вот тебе клянусь. Вот при человеке, это же покупатель или кто это?
Да.
Ну, я ж тебе сказал, у него четко 1100, 1600. 1100 вот это вот, вот оно новое, нормальное, все вот такое вот. 1600 новое. Серега, я тебе клянусь. Вот это свинцовая пуля. То есть, если надо кому-то зарядить в голову, то ни следов ничего не будет.
А ну тихо.
Короче, взял один такой вот это свинцовый, то есть, вот тут на проверку, там 4 или 5 штук. А вот это вот полностью, если потом на работу, этот полный. Для работы или для чего-то.
Міліціонери отримали інформацію, що в столиці є людина, яка на замовлення клієнтів постачає зброю. У зв'язку з цим оперативники лінійного управління столичної міліції розпочали комплекс заходів, спрямованих на встановлення місця знаходження підозрюваного та його затримання. Невдовзі правоохоронці вирахували зловмисника, після чого провели оперативні закупки. В першому випадку зброяр продав пістолет ТТ з набоями до нього. В другому, біля станції метро Харківська, підозрюваний збув знову зброю, навіть не підозрюючи, хто цього разу є його покупець. Після факту передачі пістолета «Форт-18» калібру 9 мм, 28 патронів та магазину до нього, горе-продавця було затримано. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що реалізацією зброї киянин займався упродовж тривалого часу. Однак цей прибутковий бізнес був для нього не єдиним джерелом заробітку. Доведено, що за плечима затриманого є також шахрайський досвід. Аферист входив в довіру до громадян, позичав у них кошти, а віддавати їх зовсім не збирався. Також житель столиці раніше притягувався до кримінальної відповідальності за підробку документів. На сьогоднішній день правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконного обігу зброї та джерел їх надходження. Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.